Чекатимуть протягом місяця висновку комісійної судово-медичної експертизи щодо військовослужбовця, тіло якого знайшли на території монастиря у Старокостянтинові, ще немає. Зона відпочинку замість насипу. У Хмельницькому реставрують центральний універмаг. Вулиці названі козацькими сотнями. Місцеві жителі села на Хмельниччині бережуть легенди та традиції свого села.
Ви по поводу цього інциденту, що був у нас, да?
Так, а що ви знаєте про інцидент? Можете пару слів сказати?
Йдеться про події третього серпня. Касирка храму Галина каже, що відбулось того дня на території Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря Української православної церкви, не знає. Після ранкового богослужіння її завезли додому. Нині на території монастиря майже нікого немає. Нагадаю, третього серпня у Старокостянтинові на території монастиря знайшли тіло чоловіка. Про те, що сталося того ж дня, написав на своїй сторінці у соцмережі голова правління громадської організації учасників АТО міста Старокостянтинова Сергій Жмурко.
Після шістнадцятої години мені зателефонував один з військовослужбовців цієї новоствореної частини, яким наша громадська організація активно допомагає. Повідомив про те, що їхній військовослужбовець, якого за декілька днів тільки перевели в їхню частину з сусідньої частини, значить, пішов у звільнення в церкву, і там він був побитий настоятелем храму і помер.
Тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка направили на судову медичну експертизу. За її результатами причина смерті – панкреатит, розповіла начальниця сектору комунікації обласного управління Нацполіції Інна Глега. Тоді подію кваліфікували за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України з приміткою «Природна смерть». У соцмережах поширили відео, на якому, ймовірно, зафіксований конфлікт між двома людьми на території монастиря, унаслідок якого міг померти п'ятдесятиоднорічний чоловік.
Відео, яке мені перекинули в особисте повідомлення, одна із жінок, я так зрозумів, що відео це було вже десь в межах області на якомусь сайті, і на цьому відео було чітко видно, що це є цілеспрямоване побиття громадянина, який після побиття, а саме настоятелем храму, впав, втратив свідомість.
За коментарем ми звернулись до керуючого Хмельницької єпархії Української православної церкви митрополита Віктора. Та на дзвінки він не відповідав, як і секретар єпархії. Натомість на їхній офіційній сторінці у Фейсбуці з'явилось повідомлення про те, що намісника монастиря на час проведення слідчих дій відсторонено від виконання його обов'язків. Керівник Хмельницької окружної прокуратури Андрій Гулько телефоном розповів, після проведення слідчих дій щодо встановлення всіх обставин подій ініціювали проведення комісійної судово-медичної експертизи у Хмельницькому.
Лише після отримання фахових висновків експертів буде прийнято рішення щодо кваліфікації дій осіб, які причетні до даного кримінального правопорушення, та подальшого напрямку досудового розслідування у даному кримінальному провадженні.
За словами завідувачки відділом комісійних судово-медичних експертиз обласного бюро судово-медичної експертизи Ольги Шандиги-Глушко, результати можуть бути готові протягом місяця через необхідність проведення додаткових лабораторних досліджень. Наразі про підозру нікому не повідомлено. Біля приміщення центрального універмагу тривають демонтажні роботи, знімають шар ґрунту та вивозять сміття, розповів інженер технічного нагляду Юрій Плаксій.
Згідно узгодженої проектної документації та згідно діючих чинних державних будівельних норм України. Планується реконструкція прилеглої території та вхідної зони групи в приміщення ЦУМу.
Директор компанії-підрядника, яка займається реконструкцією, Ігор Соломаха, каже, використовують сучасні будівельні матеріали.
Зроблен гарний благоустрій для того, щоб відновити більш європейський і сучасний вигляд нашого будівельної споруди ЦУМа, а також зона гарного відпочинку буде для мешканців Хмельницького. Це наземна споруда буде в рівень існуючого тротуару, тому там буде тротуарка гарно вимощена, а далі подивимось.
Стефанія Коляджин родом з Івано-Франківщини. Останні п'ять років проживає у Хмельницькому.
Годні най будують, най роблять щось, а що для міста.
Хмельничанка Олена незадоволена реконструкцією частини території центрального універмагу. Пояснює, чому.
Оскільки чоловік мій військовослужбовець, думаю, що все ж таки кошти треба е, направляти на допомогу З С У.
Нинішній зовнішній вигляд центрального універмагу не актуальний, каже його директор Ігор Клюка. Тож ухвалили рішення його усучаснити.
То є пережиток старої радянщини до демонтажу. Цю стару плитку, старі сходи. Відверто говорячи, це є пережиток минулого.
За словами Ігоря Клюки, після реконструкції ділянки там будуть зона відпочинку та літні майданчики. Скільки коштуватиме оновлення, директор не каже.
Поки комерційна таємниця, кошти на будівництво – це є власні зароблені кошти ЦУМу. Якщо ви зайдете всередину ЦУМу, ви побачите, що в порівнянні з тим, що було десять років назад, на сьогоднішній день є сучасний ремонт на першому поверсі.
Територія центрального універмагу – приватна власність, тому грошей з міського бюджету на дані роботи не виділяли, розповів заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Будувати центральний універмаг почали у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, закінчили у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, розповіла директорка музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш. Відтоді це перша його реконструкція.
Рід Михайла Джури – козацький, як він каже, і походить із села Лісоводи, що в Городоцькій громаді. Тут народився та виріс і він сам.
На четвертій сотні. А це Третя сотня. Ну, то зараз вже не сотня, це вже вулиці перейменували.
А сотнями в народі назвали вулиці, бо село, за переказами, заснували козаки, розповідає його староста Ігор Осика. Ці ж назви закріпилися у місцевих жителів, хоча й тепер мають офіційні відповідники.
Ми знаходимося на вулиці Ткачука, шоста сотня. За протяжністю вона рахується одна з найбільших. І будемо рахувати ще й сьома сотня. Назва сьома сотня, але вона включає в себе невеличкий квартал, де нараховано декілька вулиць.
Каже, село складається із семи сотень. На першій проживає місцева майстриня, вишивальниця Надія Гуменюк. Сама жінка береже давні традиції української вишивки ось уже двадцять років, бо, каже, це код української нації.
Я бачила свій результат і бачила красоту, дуже закохувалася. Всі дивилися на як ти отак вишиваю, отак буду, то ж красота.
Все життя Надія пропрацювала вчителькою у місцевій школі, поблизу якої й встановили пам'ятник Джурі, молодому хлопцю, зброєносцю козацької старшини, розповідає тимчасово виконуюча обов'язки директора Лісоводського ліцею Галина Івашко.
Символ нескореності українського народу, незламності, гордості. І от наша школа знаходиться на третій сотні, хоча вона має свою адресу – вулиця Перемоги.
Село Лісоводи, що в Городоцькій громаді, могло бути засноване козацтвом, розповідає кандидат історичних наук Сергій Щур. Перша згадка про цей населений пункт, за словами історика.
Це тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. п'ятнадцяте-шістнадцяте століття – це часи, коли зароджувалося таке масове українське козацтво.
Каже, місцеві краєзнавці досліджували історію цього населеного пункту.
Василь Теклюк, він пов'язав якраз історію села із козаччиною. І, зокрема, на підтвердження його цієї гіпотези слугують численні прізвища.
Сергій Щур говорить, у громаді зараз краєзнавці формують групу, аби більше вивчити історію села Лісоводи.
На жаль, зараз воювати не можу. Війна моя в тилу. Син мене воює, брат воює. Допомагаю, чим можу. Взяв саксофон, згадав музикальну школу.
Колишній військовий Володимир Мислицький щодня виходить у середмістя Хмельницького, аби зібрати кошти на потреби війська.
Без тилу не буде перемоги. І не варто чекати всім перемоги. Треба допомагати, щоб ця перемога була якнайкраще і найшвидше.
Грає чоловік годину на день, більше, каже, не може за станом здоров'я.
Там, якщо є гривень двісті п'ятдесят триста, це хорошо.
Суми невеликі, та це додає краще, ніж нічого.
Підходять навіть побратими, кажуть, може б купив би мені форму, бо згоріла, показує посвідчення.
Люди, розповів волонтер, сприймають його по-різному.
В свою адресу багато таких висказів. Йди, здоровий такий бик, воюють. Все. Я кажу, слухайте, я свою відвоював, мене от фронт тут, в тилу. Той підходив, саксофон вдарив.
Грає, аби допомогти військовим і собі.
Син мене консерваторію закінчив, музикант. Получив поранення на Покровському, він танкістом був, танк згорів, за піхоту кинули. І нема зараз про нього нічого. Але я граю і в душі отако.
Із собою Володимир Мислицький має український прапор і бронеплиту.
А щоб люди просто бачили, що, що, що таке війна, бо дехто не знає, що таке війна. Чули там вибухи, а хто знає, то він добре знає, що таке війна. Передали хлопці, я їх ношу з собою ці амулети.
Наразі волонтер розповів, збирає гроші на колеса для транспорту військовим.